Молодшого сержанта Едуарда Даниленка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження поховали в Охтирці. Чоловік був сержантом резерву запасної роти військової частини. За повідомленням Охтирського центру комплектування, воїн помер за місцем лікування в місті Запоріжжя внаслідок отриманих травм. Відспівали Едуарда в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Провести в останню путь військового прийшли близько ста охтирчан.
Був призваний з першого дня повномасштабного вторгнення російської, яка навали. Був неодноразово в Бахмуті, поранення одержував неодноразово і буквально з початку грудня знову після госпіталізації попав на Бахмутський напрямок. Ну, так сталося, як судилося, мало, звісно, прожив, але свій відпечаток для нашої перемоги він вклав.
Едуард дуже хороший знайомий мого сина, якого я теж поховала. У мене син теж помер. Дуже гарний хлопець, дуже доброзичливий, він допомагав усім. Жалко таку людину. Мені дуже важко балакати. Ми всі його любимо і почитаємо.
Вплотну, як браття, з дві тисячі десятого, десь дев'ятого, десятого. Потім в дванадцятому на окнах робили, як грузчиком, він на упаковці. Батьків вже ж теж поховав він. Моя матір була йому як матір. Він до мене завжди.
Поховали Едуарда Даниленка на Миколаївському кладовищі міста Охтирка. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.